Цьогоріч у 111-й гімназії започаткували акцію «Міграцію Тертка-волонтерка». Головна мета – не просто донатити на ЗСУ, але й дізнатися більше про волонтерів нашого міста. Тож для цього кухонного пристрою гімназисти знайшли нове призначення. Він мандрував від класу до класу, аби усі учні мали можливість зустрітися з тими, хто не з чуток знає, чого нині потребують наші захисники.
Ми познайомилися з такими волонтерами, які представляють у нашому місті команди, громадські організації «115-ка», «Залізні янголи», Українське братство. Ми з дітьми разом також донатимо, видумуємо, яким чином це зробити, бо діти не заробляють коштів, але вони видумують різні-різні поробки, які продають на ярмарках. Вони готують якісь цікаві аплікації, вирізають з дерева. Все, що вони можуть продати, вони таким чином продають. Ми почали з вересня місяця, і ось зараз уже квітень, ми закінчуємо свою акцію. І діти 9 Б класу так придумали, що вони хочуть заробляти через те, що вони поставлять виставу. Діти от на перший свій показ вже заробили більше 3000 гривень. Тому це дуже приємно, що ми зможемо допомогти нашим волонтерам, які допомагають Збройним силам.
Вистава «Папуга Пай» стала фінальним акордом акції на підтримку ЗСУ.
Ідея прийшла, ми їхали в потязі, поверталися всеукраїнського дитячого правового форуму з Тернопіля. І коли спілкувалися з дітьми, що ж ми таке цікаве можемо придумати, щоб заохочити наших викладачів, наших здобувачів освіти для того, щоб вони нам донатили. І ми вирішили, що ми зробимо таку виставу, і психологічна буде підтримка наших дітей, молодших школярів, і в той же самий час буде цікаво заохочення таке вкласти донати саме до нашої терки-волонтерки.
Режисер і автор вистави – відомий криворізький актор, він же педагог-організатор 111-ї гімназії Віталій Безносенко. Каже, творчість і підтримує, і надихає, а ще наближає мир.
Цю п'єсу я написав у віршах 27 років тому, і вона була завершена 24 серпня того року. І як символічно написав в День Незалежності України, і ми зараз донатимо Україні на наш мир. Мені здається, це не просто так. В виставі грають 10 акторів, 2 педагога, 8 учнів. Люди дуже талановиті. Як вони горять, як вони хочуть цього досягти рівня певної віддачі, емоційності. Це велике щастя, коли за тобою йдуть Коли тебе чують, коли тебе сприймають. І я думаю, що кожен з виконавців – це великий вклад в наше загальне діло перемоги.
Вхідними квитками на виставу стали донати, які потім діти передали волонтерам. Вірять, не існує незначної допомоги. Кожен внесок у майбутню перемогу може врятувати життя тих, хто змінює хід історії.
Я граю Горобчика у цій виставі. Горобчик, який дуже хоче їсти. І завжди стоїть за справедливість та правду. Моя роль мені подобається, бо це для мене дуже незвичайний, якщо можна так сказати, experience, опит. Це для мене дуже незвичайно, мені це дуже подобається. Тобто я ще не грав взагалі у виставі роль, це було ще для мене щось новеньке.
Ми робимо це заради Збройних сил України та наших дітей, які, перш за все, психологічно хочуть відволіктися від реалій війни та, мабуть, своїх проблем.
Юлія Вітряк, Олексій Правицький. Цей день.